Ну що, мої творчі музи? Хто сьогодні перший вгадає, що буде на моїй картині?
Знову автопортрет, тільки цього разу в короні?
Або в тронному залі, як імператор.
Ха, можливо, якщо будете моїми почесними гостями.
О, знову Руслан, тінь, що ходить.
Він якийсь дивний, непомітний, я його не розумію.
Привіт.
Ти сьогодні взагалі не посміхаєшся. Небезпечно твого обличчя, воно може скам'яніти.
Просто думай над темою, хочу щось справжнє.
Аню, ти сьогодні знову наодинці?
Я просто думаю. Світло зараз цікаве, дуже контрастне.
Ти помічаєш такі речі, які ми не бачимо. Це круто.
Це просто не всім потрібно.
О, а ось і наша загадкова художниця. Що, знову чорний квадрат?
Краще чорний квадрат, ніж порожня рама.
Ходімо, не витрачай час на порожнечу.
Доброго ранку. Як ви вже знаєте, попереду наша фінальна виставка. Галерея погодилась нам дати окрему залу. Але місця обмежені. Роботи повинні бути сильними. Не просто красивими, а справжніми.
Я вже знаю, що я намалюю. Це буде справжній шедевр.
У тебе шедевр у кожному русі.
Твої картини так нас надихають, ти найкращий.
Андрію, нагадую, самолюбування не жанр і не стиль. У нас є тиждень, потім фінальний перегляд. Відберемо найкращі роботи. Працюємо.
А що ти будеш малювати? Сумний автопортрет?
Ще думаю, не знаю, чи вистачить сміливості намалювати те, що хочу.
Тоді я дам тобі трошки своєї, у мене і завжди з запасом.
Вона ж знову намалює якийсь абстрактний плач кольору, як торік.
Так, її стиль — це я не така, як усі, як завжди. Ідеї є?
Дивно, останнім часом мене тягне малювати порожнечу. Але не як нічого, а як простір для всього.
Ти складна, але в цьому і є сила.
Ти завжди така задумлива, чи просто робиш вигляд, що бачиш більше за нас?
Я просто дивлюсь уважніше. Це не поза.
Твоя картина буде про вічне страждання кольору, як завжди.
Краще чесне страждання, ніж фальшиве захоплення собою.
Але тобі не обов'язково бути такою. Проти всіх. Це не робить тебе глибшою.
Я не проти всіх. Просто не вважаю, що мистецтво – це конкурс популярності.
Я тебе скрізь шукаю. Може, не витрачатимеш свій день на безнадійні діалоги?
Не очікувала від тебе, що ти будеш знову з нею спілкуватись.
Вона тебе зовсім не поважає. Твій талант, твоє мистецтво.
Вона зовсім не вміє малювати, не звертай на неї уваги.
Ходімо вже, чого стоїш?
Я піду сам, у мене є справи.
Чай для натхнення проти соціальної ізоляції.
Дякую. Я ще ніколи не отримав чай з такою глибокою місією.
Я сьогодні добродійка. Думаю врятувати трьох художників за день.
Треба зробити нову фотосесію для виставки. Може, поруч з мольбертом?
Та ні, давай з Андрієм. Він же буде головною зіркою.
Головна зірка не любить, коли їй світить без дозволу.
До речі, Андрій казав, що хоче намалювати щось особисте, більше, ніж я красень.
Це ж як? Я красень у внутрішній боротьбі?
<laughs> Він ж буде як антигерой, прекрасний, але стражденний.
А раптом переможе не він.
Якщо переможе хтось інший, це вже буде не виставка, а помилка.
Виставка — це не показ краси, а відображення душі. Іноді найсильніші речі тихі.
Ого, Єва сьогодні у формі. Якщо вона ще трохи скаже, всі замисляться за сенс життя.
А може, це саме те, чого нам не вистачає?
Тобі точно вистачає одного. Віри в себе, і я не жартую.
Як ви тут без мене?
Ми вже обговорили твою картину. Вона має бути з підписом «Головний експонат – це я».
А чому ні? Влаштуємо моє особисте шоу.
Ти ще тут? Я думав, усі вже розійшлися.
Тиша – найкращий друг для лінії. Нарешті можна не поспішати.
Можна я посиджу поруч?
Посидь, якщо тебе влаштовує мовчання.
А чому ти завжди малюєш абстракцію?
Бо іноді почуття не мають обличчя. Вони перетворюються на форми, кольори, ритм.
А якщо хочеш сказати щось конкретне?
Тоді треба мовчати ще глибше.
Ого, тут ще хтось живе.
Дивись, ті, кого не бачать вдень, прокидаються вночі.
Може, це і є справжні художники?
Або вони просто не мають друзів.
Або просто не грають у виставу.
А ти не боїшся бути одна?
А ти не боїшся бути справжнім?
Офіційно заявляю, моя робота – це алегорія на домашню піцу і внутрішню свободу.
Але все одно глибше, ніж у деяких фаворитів.
Не хвилюйся, все одно ти головна зірка.
Має бути так, я ж вкладався.
Ми теж вкладалися, ще побачимо.
Вони що, серйозно?
Вони дивляться на роботу Руслана довше, ніж на Андрієву.
Це твій зоряний час. Якщо я стану знаменитим, пам'ятай про мене, я тобі чай носила.
Я взагалі не думав, що хтось зверне увагу.
Твоя робота справжня, усі це помітили.
Оригінально.
А чия це робота?
Моя.
Я не люблю гучних картин, але ця змушує зупинитись і мовчати.
Тебе помітила сама директорка галереї. Це неймовірно.
Дорогі гості, я рада, що ви сьогодні з нами. Ця виставка – це не конкурс, але ми хочемо відзначити найкращі роботи, ті, що викликали найсильніші емоції. Це роботи Ані і Руслана.
Неочікувано.
Ти ж все одно був крутий, тебе помічали, тобою захоплювались.
Але в кінці аплодували не мені.
То що, їдемо?
Можеш викликати таксі, я хочу побути один. Хто я, якщо не найкращий?
Що з тобою? Може, тобі допомогти?
Ми просто подумали, може, тобі потрібні не глядачі, а друзі.
Я був сліпим, дивився тільки на себе, а треба вчитися бачити інших.
Ти не програв, ти просто знайшов інший формат.
Коли ти говориш так, ти справжній, і це класно.
Мені ще багато треба змінити. Тепер я це розумію.
Тут тихо, без оцінок, без змагань.
Угу. Як у малюнку без підпису. Просто справжнє.
Ходімо, попереду у нас нові полотна.
І що саме ми малюватимемо?
Життя, але вже не самі.